11 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами джерело безперебійного живлення. Показую, друзі, його маркировочку. Europower. Дана моделька в нас на 480 Вт. Всі розуміють, що коли відсутнє світло, маючи джерело безперебійного живлення, воно працює за допомогою акумуляторної батареї. Показую його ззаді, друзі. Провода для підключення акумуляторної батареї. Дві розеточки на 220. Да вентиляція. Дане джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою. І як бачимо, інформаційне табло, де буде показувати вхідну, вихідну напругу да заряд акумуляторної батареї. Працює, друзі, практично безшумно. Контролює заряд акумуляторної батареї да має автоматичне включення. Тобто, підібравши потрібну батарею акумуляторну, коли не буде світла, автоматично буде включатися, і ті прибори, які будуть підключені до нього, не будуть боятися перепаду напруги, тому що за допомогою цього прибора перепадів не буде. Підключення батареї до всього остального покажу в наступних відеообзорчиках. Тут у нас запобіжничок, бачу. Так що, купивши дане джерело, будете забезпечені, друзі, не тільки світлом, но й збережете свої прибори, ті електроприбори, які будуть підключені. Всім мирного неба, до гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber на цей номер телефона.
063 426 10 10.